До повномасштабної війни я був оператором кіно. Мені подобаються мотоцикли, мені подобається, коли дихаєш цим повітрям, ти ніби перебуваєш в якомусь польоті постійно. Це повітря для мене це є якоюсь свободою. Це був звичайний рутинний ранок перед знімальним днем. Буквально тільки ліг спати, я почув перші вибухи, зрозумів, що почалась війна. Для мене було абсолютно одразу зрозуміло, куди я буду далі рухатись.
Віддавай своє серце, нехай воно потанцює в повітрі, мов ластівка. Тебе скоро зніматимуть у кіно, і навряд чи це буде фантастика. На той бік віднеси всю любов війни, в котрий раз знаю, все горить полум'ям, поцілунком розбий, димом обійми, в кожній тіні лишивши своє ім'я. Джавеліна, Джавеліна, ай, ай, Джавеліна, ай, Ай, Джавеліна, ай, ай, віддавай, віддавай, віддавай.
Що може бути кращим, ніж з побратимами на одній хвилі зайнятися чимось спільним? Ми просто вирішили, а давайте кататись на мотоциклах. І ми підсаджуємо просто всі один одного на те, що купи собі мотоцикл. Від війни треба відпочивати. Існування нашого підрозділу почалось з самого початку повномасштабної війни. Я несподівано для себе відкрив нові знайомства саме з людьми з кіноіндустрії. І, на щастя, ця тенденція тільки розвивається. Познайомився з класними хлопцями. Я зрозумів, що зі мною в кімнаті живуть три художника-постановника зі сфери кіно.
Перевірка зброї.
Для мене якоюсь загадкою було, як так все воно склалось. Але я з часом зрозумів, що люди, хто зі сфери кіно, вони вже звикли до такого вбитого графіку, до форс-мажорів. Не заглиблюватись і не заривати себе в питання того, а як це складно зробити, а що це щось неможливо, а просто брати і вирішувати поточні питання, що, в принципі, з чого і складається вся війна.
Стоп, знято.
Та фігня, давай перезнімемо заново це, як ми складали борт.
Та які фігня, що тут не так? От, що тут не так?
Та ми якось каструбато все поскладали, давай нормально.
Та нормально, вже друга.
Та у нас один кадр залишився. Все, давайте це так залишимо і знімемо останній кадр.
Ладно.
Нам скоро на виїзд.
Все, тоді снято.
Там ще по фону темненько. Який фон? Тобі на виїзд.
Все, збираємось.
Мені до вподоби знімати, створювати художній контент, створювати кіно тим більше, тому що це зображення, це картинка, тут і звук є, тут, тут є все, тут є таке певне життя через призму того, як бачить знімальний майданчик, як бачить режисер, оператор і всі інші.
Oh, Michelle, don't worry. You'll feel better soon. Probably even tonight. Oh, um, Chris and I, we want to help you and we want to pay for the surgery that you need.
No!
Yeah.
Are you serious, guys?
Yeah.
Wow, I don't even know how to thank you.
Для сфери Б П Л А дуже важливо розуміння е, картинки, як виглядає, як це правильно зняти, які є ракурси. В плані розвідки це дуже важливі моменти. Зрозуміти, як виконувати бойову задачу і виконувати її не просто так, а виконувати її ефективно. Це Б П Л А. І наша війна в основному йде через дисплеї, через джойстики, через кнопочки. І дуже багато хто з особового складу до цього ставиться реально просто як до комп'ютерної гри. Полетів, вбив, фраг отримав. Твоя команда виграла. Не полетів, не вбив, тебе вбили. І набагато краще вигравати, ніж програвати. Дивіться, зараз треба підготувати машину. Через двадцять хвилин у нас виїзд, через сорок хвилин ми маємо бути на точці вигрузки. Там нас зустрічає друга група. Ми вигружаємось, йдемо на рекон. Ви тоді відтягуєтесь і будемо на зв'язочку.
На радійки плюс.
Да, на радійки. Давайте тоді зараз підготуємо швиденько машину. Там подивіться, та хер, блядь, генератор. Е, Подивись там ті, ті провода на генератор, чи вони там все окей. Ага, да-да-да.
Отремонтували, все на місці.
Охолоджуюче. Охолоджуюче є.
Мастило є.
Угу, угу.
А Т Ф є. Вода на генератор на місці, відремонтував.
Дядь, дякую. Да, да, там чи, чи нормально там все. От. Дивись, це у нас точка вигрузки, тут ми маємо спішуватись. Дивись, по цьому маршруту тут у нас у ворога алея птурів, тому тут треба дуже обережно і дуже швидко пролетіти, бо дорога тут така собі, а небезпеки купа.
Плюс. Це основний, а це, а, а це буде запасний маршрут, якщо що.
Да-да-да. Єдине, що нам дуже важливо, це зробити до сіряка. Ну, можна і в сіряк, в принципі, але бажано до сіряка це встигнути зробити, бо у нас зараз тут є певна небезпека по авіації, щоб встигли все це зробити.
Плюс, плюс, командир, плюс.
Плюси, да? Все.
Плюс, да, все, зрозуміло, зрозуміло.
Все, тоді готуємося, готуємося далі.
Плюс.
Ще на самому початку було дуже багато людей, хто з кіносфери, і насправді оця вся двіжуха, вона дуже сильно зміцнюється з часом. І на сьогоднішній день, от прямо зараз, в нашому підрозділі ми зараз разом працюємо з нашим оператором, з яким ми з самого дитинства, будь ласка, камера і оператор. Зараз він теж в нашому підрозділі і виконує бойові задачі. Йому теж допомагає ця вся історія з тим, що у нього є досвід операторства, досвід креативності і підходу до цього всього.
Командири не жаліються на мене.
<laughs> Всі, хто з кіносфери, вони прекрасно знають, що кіносфера – це реально велика сім'я, де один одного всі розуміють. Це команда, це реальна сім'я.
Отак от. чотирнадцяте жовтня. Сьогодні тут.
Відмічаємо День добровольця.
<laughs> Відмічаємо День добровольця.
Якщо порівнювати з життям людини, оце молодість. От, от молодість, от у мене, у мене асоціюється якраз з Бахмутським напрямком, це двадцять третій рік. Якась дитяча мрія. Ти приходиш з автоматом, зі зброєю, з дронами, технікою, з друзями, залітаєш, там адреналін від е, якихось там прильотів артилерії, але це взагалі не має значення, тому що ти в крутій компанії. Приїжджаєш на виконання завдання, виконуєш завдання, повертаєшся з крутим настроєм, робиш звіти. Кожен напрямок – це своя природа, це свій ландшафт, це свій рельєф. Десь ліси, десь поля, десь терикони. Україна, на щастя, дуже велика держава і з дуже різним ландшафтом і рельєфом. Це початок війни. Тобто дронів не так багато, не так багато БПЛА груп. Вилітаючи зранку, був, був дуже, реально дуже красивий ранок, це десь четверта чи п'ята година ранку, такий низький стелящийся туманчик. Дуже все красиво, єдине, що розбомблено, да, але прям от природа, от вона прям... От хотілося зняти такий заявочний кадр для красивого кіно.
І стоїть цей мій побратим і каже,
Ух ти красиво.
можна сказати, що бойові дії і боєць – це теж творча сфера. Мій цивільний досвід саме з операторської сфери, він став в нагоді якраз в бойових діях. І на початку війни на той момент була дуже велика потреба в операторах дронів. І хто може краще взлетіти, продивитись, зробити розвідку і дорозвідку, ніж оператор, який в цивільний час літав на дронах, розуміє ракурси, розуміє, що таке камера, як можна щось висвітлити, працювати з технікою.
Є, пташка на землі. А якщо пташка на землі, значить половина вже справи зроблена. Але під погасити все одно. Тоді вже справа буде повністю зроблена.
Я и отпуск не беру, я манал, блядь. Непонятно, сколько мы тут будем сидеть. Мне главное, чтобы я потом к ребенку на день рождения смог съездить. Вот то все в Правда, не скоро еще.
А он, як мені мала, добраніч каже.
Буду писати нас. Бажаємо тобі добраніч. Скажи про добраніч. Я тебе люблю. Я тебе люблю. Любимо тебе.
Угу.
Приймав участь безпосередньо в штурмах на передній лінії фронту. І як воно відчувається, коли ти безпосередньо під обстрілами напряму. М'ясо і м'ясо, і м'ясо, а потім ще м'ясо, і в кінці м'ясо, і відірвана голова. Дуже багато таких негуманних речей, які ти просто переживаєш собі і розумієш, що просто треба це сприйняти, зрозуміти, що ну, зараз це так треба зробити і відпустити все.
То, хто є зараз, і той, хто був до повномасштабної війни, як на мене, це дві різні особистості.
Розвантажуємось. Давай, це у двір.
Плюс.
Для мене завжди авіація була чимось таким, подих свободи якоїсь, це щось, щось не з цього світу. Мені завжди це було цікаво. І коли розпочалась повномасштабна війна, завжди намагаєшся знайти в темряві якийсь світлий той промінчик світла. І от для мене тоді було це Б П Л А, і для мене була велика мрія, типу, навчитись літати на дронах, які літакового типу.
Перевірка камери. Відкриваю.
Плюс.
Камера готова.
Оце все летіти на високій висоті серед хмар, над хмарами, проводити ще й розвідку в цьому всьому, бути в це все залученим, керувати цим.
Зв'язок є.
Ну, не знаю, це для мене просто космос був якийсь. І тут я розумію, що я запускаю літак. Я такий думаю, а це для мене була така височенна мрія якась, і це так круто, що я зараз беру, вилітаю, літаю, і все те, що, про що я мріяв, зараз вже тут.
Готовий конець. Арм!
Кожен, я рахую, взагалі зараз малого віку має розуміти оцю базу. Що таке відстоювати свої права, що таке твої права, звідки вони беруться і хто ти такий взагалі тут. І що ти маєш право робити, а що ти не маєш права робити. Саме в цьому зароджується, як на мене, чоловік. Якщо ти хочеш мати свою державу, якщо ти хочеш бути в курсі, хто ти, ідентифікувати себе як українець, ти маєш всередині зарощувати те зерно, новий код, прошити себе і зрозуміти, що Україна – це не просто назва, це не просто територія, це ти, це кожен з нас, це наш дім. Ми маємо захищати наш дім.
Такий досвід, я рахую, має прожити кожен. Відчути от саме цю єдність, цю сім'ю, один напрямок, просто як один мозок централізований на всіх. Всі дихають одним повітрям, роблять одну справу. Це дуже круто, це дуже об'єднує і це приносить дуже велику ефективність.